Вітаю! Глядачі та підписники каналу Завжди Смачно. Ловіть ще один смачний рецепт яблучного пирога. Він дуже легко готується. Смакуватиме усім любителям домашньої випічки. І так, погнали! Добавте два яйця, сіль, ванільний цукор, цукор. Список всіх інгредієнтів ви знайдете в кінці відео або в описі до відео. Перемішайте все вінчиком або міксером. Добавте олії, молока. Тепер добавте муки. І після цього розпушувача. Перемішали, тепер давайте нарізати яблука. Нарізали, тепер висипте їх в форму для випічки. Нагадую, форму для випічки я обов'язково застеляю пергаментним папером, а краї змащую маслом. Тепер отако виливайте тісто туди. Покрутіть, постукайте формою і гайда випікати. Отакий пиріг получився. Посипте зверху цукровою пудрою і бігом смакувати. Всім, хто поставив вподобайку, написав коментар та підписався на канал, велике-велике дякую. До нових зустрічей!